Як позбутись акне? Покрокова інструкція. Ефективні стратегії та продукти для боротьби з акне.
Акне – поширене захворювання шкіри, яке вражає людей різного віку. Воно виникає, коли пори шкіри забиваються жиром і омертвілими клітинами. Існує безліч стратегій і продуктів, які допоможуть отримати чисту, сяючу шкіру.
У цьому відео ми розглянемо ефективні способи позбутися прищів і порекомендуємо деякі перевірені продукти, які слід використовувати у своїй рутині догляду за шкірою.
Встановіть послідовний режим догляду за шкірою.
Перш ніж розпочати будь-яке лікування акне, важливо проконсультуватися з дерматологом. Він допоможе вам визначити тип і ступінь тяжкості акне, а також підбере найефективніший курс лікування.
Очищуйте обличчя двічі на день ніжним, некомедогенним миючим засобом, щоб видалити бруд і надлишки жиру. Використовуйте м'який пілінг, щоб очистити відмерлі клітини шкіри та запобігти закупорці пор.
Вибирайте продукти для догляду за шкірою, позначені як некомедогенні або без жиру, щоб уникнути закупорювання пор інгредієнтами.
Шукайте такі інгредієнти, як саліцилова кислота або пероксид бензоїлу, відомі своїми властивостями проти акне. Вони допомагають очистити пори, зменшити запалення та контролювати ріст бактерій.
Зволоження є ключовим. Використовуйте легкий зволожуючий крем без вмісту олії, щоб зберегти шкіру зволоженою, не викликаючи надмірної жирності. Вживання достатньої кількості води також допомагає загальному здоров'ю шкіри, сприяючи зволоженню зсередини. Цільове лікування. Точкові процедури, що містять такі інгредієнти, як олія чайного дерева або сірка, можуть бути ефективними для зменшення розміру та почервоніння окремих акне. Подумайте про включення ретиноїдів у свій розпорядок дня, щоб сприяти оновленню клітин і запобігти засміченню пор. Захист від сонця. Використовуйте сонцезахисний крем широкого спектру дії з SPF не менше 30, щоб захистити шкіру від шкідливого ультрафіолетового випромінювання. Деякі ліки від акне можуть зробити шкіру більш чутливою до сонця, що робить захист від сонця вирішальним.
Продукти, які сприяють чистоті шкіри. Споживання різнокольорових фруктів та овочів забезпечує хороше засвоєння антиоксидантів, які допомагають захистити шкіру від окислювального стресу.
Ягоди, шпинат, листова капуста та морква є чудовим вибором, який може сприяти здоров'ю шкіри шляхом боротьби з вільними радикалами.
Підтримка здорового балансу кишкових бактерій має вирішальне значення для загального добробуту, включаючи здоров'я шкіри. Йогурт, кефір, квашена капуста багаті пробіотиками, які сприяють здоровому мікробіому кишечника та потенційно зменшують симптоми акне. Цинк – це мінерал, відомий своїми протизапальними властивостями та роллю в загоєнні ран. Такі продукти, як гарбузове насіння, нут і нежирне м'ясо, можуть допомогти збільшити споживання цинку, підтримуючи здоров'я шкіри та потенційно мінімізуючи спалахи акне. Досягнення чистоти шкіри передбачає поєднання ефективних звичок догляду за шкірою, використання відповідних продуктів і здорового способу життя. Пам'ятайте, що послідовність є ключовою, і для досягнення результатів може знадобитися час, тож будьте терплячими та наполегливими.